Дорогі діти, вітаємо з Днем Знань! Бажаємо всім сталевого терпіння та енергії, мудрості та розважливості, віри в себе і непідробного інтересу до знань, міцного імунітету до неприємностей і інфекцій, оптимізму і підкорення вершин у новому навчальному році.
Вітаємо вас, наші дорогі учні, і хочеться побажати вам успіху в навчанні. Нехай граніт науки здається вам солодким шербетом. Нехай знання засвоюються вашими розумними молодими головами. Прагніть назустріч новим відкриттям, і перед вами відкриються найкращі горизонти життя.
Дорогі учні, ми дуже раді бачити вас після довгої перерви. Ми бажаємо вам у цьому році отримувати тільки хороші оцінки і бути активними. Нехай цей шкільний рік буде для вас цікавим та дуже плідним.
Сьогодні деякі з вас лише починають своє шкільне життя та міркують, як покласти до шкільного ранця улюблену іграшку. А деякі з вас сміливо опановують програму З Н О та вивчають різноманіття університетів України. Але не дивлячись на те, що ми такі різні зовні, всередині ми всі однакові.
І нехай всі ж таки, все ж таки ми чимось відрізняємось, загалом ви повинні любити е, навчання, любити тата й маму та рідну країну, бути дружніми, чесними і сміливими. І все це заради, заради нашої країни, заради України, щоб вона була квітуча і вільна, аби не зламалася і вистояла до кінця, аби ми всі жили у мирі.
Вітаємо з Днем Знань!